Сьогодні комунальне підприємство «Дніпроводоканал» ліквідує аварію на водогоні діаметром 150 мм за адресою провулок Штабний, будинок номер 5. Зараз працівники дістаються до пошкодження.
Ми знаходимося на адресі провулок Штабний 5. Проводимо аварійно-розкопувальні роботи на водогоні діаметром 150 мм. На даний момент зараз добираємося до пошкодження та будемо його усувати аварійним способом. Без водопостачання в нас знаходиться тільки три під'їзди по провулку Штабний 5. Водопостачання буде відновлено до кінця робочого дня. Також у нас на даному етапі працює 4 одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада Соборного району.
Ліквідувати аварію планують до кінця робочого дня. При цьому комунальники акцентують увагу мешканців, що ремонтні роботи виконуються попри велику заборгованість за спожиті послуги перед підприємством.
Також просимо наших мешканців Дніпра сплачувати завчасно свої борги та їх не накопичувати, тому що на даному етапі в нас вже заборгованість перед КП «Дніпроводоканалом» у містян близько 870 мільйонів гривень на сьогоднішній день становить. Тобто просимо максимально сплатити в короткі терміни та не збирати свої борги і завчасно їх сплачувати.
У КП «Дніпроводоканал» наголошують, оперативна робота бригад з усунення пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення залежить від платежів споживачів, тому звертаються до дніпрян з проханням своєчасно сплачувати за комунальні послуги.